Ольга Сергіївна, нащо ви мене сюди привели? Я ж думала, ми просто поговоримо.
Все вірно, ми з тобою просто поговоримо.
Але чому тут? Ми могли поговорити в кафе. Там зручніше.
Я сама буду вирішувати, де зручніше. В кафе нас могли побачити. Потім розповіли про це Андрію Миколайовичу. Гадаєш, йому б сподобалось, що його головний бухгалтер ходить на зустрічі з його колишнім партнером по бізнесу.
Думаю, що ні.
Так отож, заспокойся і сядь, розмова буде короткою. Все, що мені потрібно, це його електронний підпис. Передаси мені його, і на цьому все.
Ольга Сергіївна, про що ви кажете? Це ж кримінальний злочин. Мене посадять років на десять.
Не посадять. У шефа почнуться проблеми, буде не до тебе.
Ні, я цього робити не буду. Та й у мене не вийде. Зі мною в кабінеті Яна Валерівна сидить тепер. Раптом побачить.
Ця курва нічого не побачить. А навіть якщо й побачить, то нічого не зрозуміє, бо вона тупа, як стіл. В неї замість мізків ботокс.
Вибачте, я піду.
Будинок на морі.
Що?
Будинок на морі у тебе є. А звідки на нього гроші?
Це, це від мами. Е, від мами чоловіка залишився.
Ну так. Це ти шефу потім розкажеш. Подивимось, повірить він тобі чи ні. Тим більше, якщо хтось підкаже йому, що саме і в яких документах треба шукати. Я все знаю, всі твої схеми бачила. Хотіла вивести тебе на чисту воду, але не встигла. Зате тепер в мене є на тебе важіль впливу. Отже, повторюю ще раз. Мені потрібно, щоб ти передала мені електронний підпис.
Навіщо вам це?
А ти думала, я йому пробачу? Викинув мене з бізнесу, репутацію створив таку, що ніхто на роботу не бере. А скільки нервів я втратила? Хто це підрахує? Я нічого не забула. Прийшов час оплатити рахунок. Іди. Подзвоню тобі в понеділок, розкажу, що треба робити.
Ольга Сергіївна, не робіть цього, я вас дуже прошу. Проблеми будуть не лише в нього, а й у вас, і у всіх нас. Це буде катастрофа.
Я знаю. Пішла від.
Я тобі казала, що не пробачу зраду. І я тобі не збрехала.